Ольга!
Що?
Хоч би що? Що там? Кажу, як там той, та, е, наша дитина, як там?
Все добре.
Що робить?
Хто?
Той е, малюк.
Конкретніше.
Наша дитинка.
Та, конкретніше, Володя.
Наш первісток.
Точно кажи.
Е, вона. Він. Вона!
Він.
Він, він, той хлопчик, той хлопчик наш. Боже, наш хлопчик. С- Скільки важить наш хлопчик?
А ти відгадай.
Три двісті.
Ні.
Три двісті один.
Ні.
Три двісті два.
Ні.
Три двісті три.
Ти що по граму додаєш? То по сто треба.
Поняв, поняв, все, йду, йду. Поняв.
Так, а ну стій. Ти куди пішов?
Так ти кажеш, е, сто грам треба. Я-
Я тобі про дитину говорю.
Ух, а йому що, вже можна?